Всім хай! Хочу показати вам маточник від зимової прививки. Це нова технологія, запозичена з холодних нідерландських країв, і вона дійсно унікальна, аналогів немає. Так, подивимось, ось тут у нас маточка вийшла, відкривши кришечку. Ось тут було кріплення на прививочній схемі. Матеріал маточника непростий. Це термоматочник, морозостійкий. Обліт – це найцікавіше. Він проходить прямо в вулику, в центрі клуба. <laughs> А взагалі, звісно, жартую, це знайшла сьогодні у дворі чиюсь куколку, схожу на маточник. Що хотіла сказати, не купуйте дуже ранніх маток, бо вони низької якості. І не втрачайте відчуття гумору. Адже відчуття гумору і краса врятують світ. Всіх жінок з 8 березня!